Всім привіт, друзі! З вами Кірюха, і сьогодні ми будемо з вами розглядати 5 нових костюмів на героїв з івенту Маскарад. І поки ви будете дивитися проходження останнього етапу героями 4 зірок, ми і розглянемо наші нові костюми. Отже, почнемо. Нас чекає 5 нових костюмів, і з кого хотів би почати. Почнемо ми, звісно, з четвірок, друзі, і плавно будемо переходити до п'ятірок. І так, із четвірок нас чекає три герої. Це Колен, Зухвале Ікло та Грім. Чесно кажучи, костюми мені дуже-дуже подобаються, я вже зробив навіть спроби їх зловити, але ж нічого не випало. Мені на костюмерні, на жаль, не щастить, але нічого страшного, в будь-якому випадку колись та і прорве. Мені дуже потрібно багато героїв. Мені потрібен Гормек у костюмі, мені потрібен Обакан у костюмі, ну і так далі. Коротше, я не буду вас загружати своєю інформацією, те, що мені потрібно, ви самі все розумієте. І я, і вас розумію, що вам потрібно теж багато кого зловити. Добре, почнемо ми, друзі, з Зухвалого Ікла. Що я можу сказати? Новий костюм мені дуже-дуже подобається. Багато хто з вас може зі мною не погодитись, я розумію, чому так, але ж давайте послухаємо мою думку, а свої думки ви, звісно, можете написати у коментах під цим відео, і ми з вами проведемо якусь там дискусію, якщо захочете, звісно. Отже, Зухвале Ікло отримав другий варіант костюму. При цьому, що я можу сказати, із плюсів, однозначно це клас церковник, це дуже-дуже крутий клас, що дає змогу нам не отримати там зріз мани або ще щось. Ну, ви розумієте, про кого я кажу, багато на війні зустрічаєте церковників, це, наприклад, мамка півночі, яка мене дуже бісить, і дуже часто буває таке, коли ви там берете якогось блокіратора, хочете зрізати іману, цього не трапляється. Цього не трапляється. І цей клас отримує Зухвале Ікло, що, на мою думку, це дуже-дуже круто. Тепер відхил у нас став періодичний, він досить маленький, чесно кажучи, але ж із плюсів він може заходити в овер ХП. З якогось боку це є плюс. Плюс до всього ми бафаємо на 45% атаки тепер. І при кожному ударі по нас ми будемо додавати додатково плюс 20%. Що я можу сказати про Зухвале Ікло? Якщо у вас є Вілбер, друзі, цього героя Зухвале Ікло плюс Вілбера можна компонувати разом. Вони досить круто будуть відігравати там на міфічному титані, на звичайному титані, або якщо ви граєте моно. Ви тільки уявіть, як буде бафатись вся ваша команда монокольором, якщо ви будете використовувати Зухвале Ікло у другому костюмі та плюс Вілбера першу версію.
Після любої ульти всі герої отримують шалений бонус до атаки, і це просто буде щось. Тому, якщо ви його зловили, я раджу прокачати. Колись ви в будь-якому випадку зловите Вілбера, або спробуйте цього героя, ну, зухвале ікло на міфі або на титані, і це буде щось. Моя думка, це досить-досить потужний герой. І на міфі, ну, зважаючи при певних обставинах, він буде наносити навіть більше, ну, давати більше імпакту, ніж там такі герої, як там, наприклад, Мікі, або Тарлак, або Ранвір, Цар, ну це 100%. Зухвале Ікло точно заіграє. Якщо б я його зловив би, я, звісно б записав би відео, але поки що він нам, на жаль, не випав. Ну ми будемо намагатися його зловити, тому що дуже-дуже хочу цього героя. Із мінусів тільки одне, те, що періодичний відхил, він дуже-дуже слабенький, друзі. Все, більше мінусів я не бачу, все остальне просто топ. І однозначно треба його зловити і прокачати. Хто б що не казав. Далі. Далі ми переходимо, друзі, до наступних героїв, до наступної четвірочки, про яку я хотів би сказати. Ну, давайте для прикладу розглянемо Гріма. Чесно кажучи, Грім як герой мені не подобається. Так, коли на нього випустили костюм, я бачив дуже багато на туріках його використовують. Ну, для мене, чесно кажучи, ну таке собі. Новий костюм теж нічого такого особливого, дуже схожий по особливому навику на Гленду. Це п'ятірочка, це ГМчик у нас був. Що я можу сказати? Герой в захисті, якщо ви, наприклад, початківець, так, він зайде. Біля нього обов'язково треба розставити трипл-шотерів або масовиків. Він буде їх бафати, їхній основний навик, основну ульту, і це буде дуже болісно. Якщо, наприклад, у вас немає Гленди, але є пінгвіни, ви можете спокійно, якщо ви зловили Гріма, другу версію прокачати, і ви будете задоволені. Це реально досить круто працює. В цілому герой такий собі. Тобто я не бачу в нього там великих переваг. Тобто, щоб отримати максимальний імпакт, потрібно до нього мати тих героїв, які потрібні. Як ви розумієте, 40%, які він бафає до особливо навички себе і сусідів, ну треба просто біля нього мати тих героїв, які будуть просто зносити. Якщо це якісь там шотери, я не впевнений, що це досить потужний баф, а якщо, наприклад, трипл-шотери або масовики, звісно, так. Ну, в будь-якому випадку, якщо ви його зловите, потрібно прокачати, десь він та і згодиться.
А так, це туріки, ну і, мабуть, все. Не подобається мені його клас. Рейнджер, ну, типу, може обходити там захисні всякі бафи, ну, типу контру, захисні стяги і так далі. Ну, чесно кажучи, ну таке собі. Не сильно, не сильно. Не сильно його змінили. З версією там першої, яка на нього виходила, та бафала на атаку всіх трьох, а ця бафає просто на особливу навичку. Все. Більш тут сказати немає чого. Далі переходимо до Колена. Тут, звісно, герої повністю змінили. Ну, як змінили? З масовиками зробили трипл-шотера, і плюс до всього тепер він ріже захист проти стихії вогню на 54%, і все це діє, друзі, аж цілих 6 ходів. Отже, куди зайде Колен? На якийсь там турік я б його, звісно, не ставив. Мені подобається більше перша версія, там, де він масовик, і там, де він б'є всіх, і там, де він наносить, скільки він там наносить, 240% урону всім ворогам. Плюс до всього вони отримують шкоду від горіння. Як на мене, на туріках це буде краще. На якихось там швидких війнах це теж буде краще. Але ж, куди ж ми можемо використовувати другу версію костюма? Так само він має клас Рейнджер. Не дуже йому підходить, чесно кажучи. Ну окей, ми це пропускаємо і, як кажуть, ідемо далі. Наносить він тепер, він настає триплшотером, наносить 285% ворогам і плюс зрізає стихійну броню і наносить додаткову шкоду героям стихії природи. Що я можу сказати? Тільки в атаці це або якийсь там турік чотирьохзірковий, або дуже швидкі режими. Більше цей герой, ну, на жаль, в атакі ніде не буде відігрувати, тому що в монокольорі, ну, я не впевнений, можна виловити того самого Сокіла, який буде набагато кращий. Він ловиться в академії, він там випадає. Якщо ви будете робити чотирьохзіркових героїв, то краще зловити Сокіла. А якщо у вас є Машка, то, звісно, Колен там зовсім їй не конкурент, тому що Машка — це швидкий герой, а цей повільний. Тому тут сказати більш нічого. В принципі, я все передав, що я хотів сказати, де він буде грати, де не буде грати і так далі. В будь-якому випадку теж можна прокачати, колись, можливо, знадобиться, но в атаці, якщо немає Сокіла і Машки, так, на дуже швидких режимах він зарулить. Більш, я вважаю, що буде краще використовувати, ну, першу версію костюма, ніж другу. Так, добре, друзі, добре, з четвірками розібралися. І настав час перейти на останніх двох героїв. Це у нас дві п'ятірки, це буде Мар'яна у костюмі і Сартана. Ну, почну я з Сартани. Машку ми залишимо на кінець, тому що це топ-герой, про якого я скажу, ну, дуже багато тексту, мабуть, розповім, ну, не знаю. У мене дуже багато думок у голові, не знаю, можливо, все передам, можливо, не все, ну, це таке діло. Добре, Сартана.
Що я можу сказати? Мені, в принципі, Сартана не подобалась ніколи. І викат його другого костюма, ну, не змінив мою думку. Я не вважаю, що потрібно качати цього героя, якщо ви навіть його зловили. Якщо ви початківець, обов'язково так, прокачуємо. В мене вона є на фулі. Я теж її зловив досить рано і прокачав. Була вона навіть на емблемах, але потім я це все познімав, тому що, ну, герой такий собі, він нічого не робить. Тобто, крім того, що він наносить шкоду супернику, більш він нічого не робить. А заряджається цей герой за 8 камінчиків. Так, на загонах, плюс там з бонусом костюмом його можна розігнати до 7, я вважаю, і це буде гарно. Але ж я завжди кажу на всіх своїх стрімах, що зараз ера трипл-шотерів і масовиків. І краще за 8 або 9 камінчиків зібрати якусь трійку героїв, яка буде зносити просто фланг, чим за 8 і 7 просто одного героя. Ну, ви розумієте різницю. Тобто 2 камінчика можна з 3 героя, або без двох камінчиків одного. Ну, це дуже велика різниця, і тому на війні в набігах рулять триплшотери і масовики. Це 100%. Ера шотерів, вона, на жаль, пішла десь туди, і вона не повернеться. Це 100%. Отже, що можу сказати про Сартану? Якщо ми, наприклад, зрівнюємо з Ліаною, костюмом другим, який викатили, Ліана, на мою думку, вона краща. Вона могла подавляти суперника, тобто не давати йому наносити, використовувати свою ульту на певних там 3 ходи. Що робить Сартана? Сартана це... Вона, ну я не знаю. Її просто взяли, скопіювали всю ульту з Гів'йон і просто засунули сюди і зробили це костюмом. Що вона робить? Із плюсов, що? Якщо ми будемо грати проти там жирних міньйончиків, ну це, наприклад, Хульда, я вважаю, що це, ну, Хульда це, мабуть, самий жорсткий герой, який може призивати міньйонів. Ну, просто, ну, жорсткішого я ще не бачив, чесно кажучи. Там міньйони настільки жирнючі, що їх просто не пробити. Що робить Сартана? Вона спочатку вбиває міньйона суперника одного, на жаль, одного. Якщо б вона робила б це по трьом цілям, це було б дуже-дуже круто. Ну, на жаль, це тільки по одній цілі. Потім ми наносимо 500% шкоди супернику. Так, непоганий шот, але за рахунок того, що зараз в захистах стоять герої на альфа-зламах, ну, потрібно дві сартани, щоб вбивати героя. З одним ви нічого не зробите. Це або добити, або підкоцати, і більш нічого не зробити. Ну і плюс до всього, що суперник не зможе повісити нового міньйона на себе на протязі трьох ходів. Герой непоганий, він підійде початківцю, там середньому гравцю. Ну, якщо ви там граєте в вищій лізі, я вважаю, що, мабуть, вона не коштує того, щоб її прокачувати. Звісно, свою думку пишемо в коменті, і тут можемо поспілкуватися. Ну, я висловлюю свою думку, вона суб'єктивна, тому як є, так є.
І, друзі, переходимо до останнього героя. Це топчик, це однозначно топчик. От, чесно, я не розумію. Є герої, на яких роблять топові костюми, а є герої, ну, роблять, ну, таке собі. Тепер поговоримо про топ. Машка — це просто топ. Друзі, по-перше, перша версія костюму, вона і так є дуже топовою, а тут нам роблять другу версію костюма. Що робить друга версія? Вона стає повноцінним триплшотером, тобто шкода не ріжеться. Сумарно ми наносимо, ну, при правильному використанню героя 900% урону. 900! Це швидким набором мани, друзі, 900. Ви просто порахуйте. Ну це щось нереальне. Це просто космос. Космос. Плюс до всього, ми зрізаємо трьом героям захист на 34%. З героя льоду це не можна зняти, і плюс він на них ну, длиться на 2 хода довше. І плюс ще накидаємо горіння, друзі, десь приблизно в 110 одиниць ще суперник горить. І 110 одиниць за кожен хід. Тобто на протязі трьох ходів це десь 320, 350 одиниць, 360, мабуть, можливо, можна розігнати до 400, в залежності, як ви прокачаєте і по сітці талантів. Ну, це досить-досить круто. Однозначно, Мар'янчик – це самий топчик, це топова карта, якщо ви зловили, тут навіть не треба міркувати, качати її чи ні. Що я можу сказати? Якщо ми, дивіться, у захисті однозначно друга версія костюму – це топ. Її можна поставити десь на плече, ну це її реальна нормальна позиція. По-перше, це швидкий герой, плюс до всього, якщо ви прокачаєте її по талантам, плюс бонус костюма, ну це отримуємо дуже швидкого героя, який буде бити 900% по трьом цілям, ну, кожного по 300, зрізати броню, і після цього там ваша команда захисту буде їх просто добивати. Дуже шалений герой у захисті. Якщо ж ми розглядаємо атаку, мені більше подобається перша версія костюма. Поясню чому. По-перше, ми зрізаємо більше захисту. Ви ж розумієте, якщо ви нападаєте, йдете в атаку, ви або граєте монокольором, або формацію там 3-2, або там 3-1-1, неважливо. Машка сама по собі не грає. Її беруть у парі з кимось, там за грох, там, я не знаю, ну дуже багато героїв, коротше, її беруть з триплшотерами, щоб нормально наносити демаг. Тобто можна використовувати дві машки, там три у костюмі і так далі. Це супер команда атаки буде. Чому ж я кажу, що перша версія костюма краще, ніж друга? За рахунок класа. Клас маг – це просто щось. Але ж потрібно розуміти, що цей клас буде відігравати, якщо ви прокачаєте на full емблемах. Тобто треба мати повну прокачку. 20 емблеми і все. Ну, 20-ту сітку талантів. Перепрошую. В чому плюс?
За рахунок цього класу ми можемо знімати, тобто у нас є шанс знімати позитивні бафи у суперника, тобто контру, захисти, таунт просто з каміння або з особливого навику. Плюс до всього 54% зріза буде більше, ніж 30 в будь-якому випадку. Ну, чим 34. Там різниця в 20%. І якщо ви набігаєте там, ну, трійкою червоних або монокольором, і з камінчиків будете наносити якусь додаткову шкоду, то машка у першому костюмі в атаці буде профітніше, ніж у другому. І плюс за всього, якщо ви ж прокачаєте по емблемах на фул, то клас мага, ну, точно буде крутіше, ніж клас рейнджер. Тому що ми можемо боротися абсолютно проти любого захисту. Будь то таунти, там якісь перекиди, контра і так далі, ми це все можемо знімати. Якщо у вас є декілька варіантів машок, звісно, їх можна між собою скомпонувати, використовувати спочатку одну версію і з неї ж другу. Тобто перша в нас це буде стихійний бронеріз і потім бронеріз. І все, ви будете вбивати повністю фланг, скоріш за все. Якщо ж ні, ну там ще якогось героя добираємо і все. Це точно game over. Но в атаці, якщо ви тільки її зловили, я раджу використовувати саме першу версію. Вона набагато буде краще, ніж друга. На цьому в мене все, друзі. Можливо, не все розповів, але хотів розповісти все. Пишіть, що вам випало. Якщо вам випала машка в костюмі, ну це дуже-дуже круто, друзі. Качаємо обов'язково дві версії і кожну ви будете використовувати на кожному режимі по-своєму. У захисті рулить друга версія, в атаці перша. На цьому все. Всім вдячний за лайкоси, які ви поставите в кінці відео. Всім вдячний за коменти, які ви напишете. А їх треба написати обов'язково. Ну, щоб я був спокійний. І на цьому все. Побачимося в наступному відео. Всім гарних закликів. І всім пока!